З огляду на те, що ми йдемо до завершення року, і уряд прийняв ряд важливих рішень, які вам і вашій службі, Державній лікарській службі, прийдеться впроваджувати в життя. Що я маю на увазі? Ми прийняли рішення про референтне ціноутворення, питання справедливого формування ціни на ліки. Я вважаю, що українці не мають переплачувати на 30, 40, 50, 100% за ті ліки, які в сусідніх країнах коштують відповідно дешевше. Це перша позиція. Друга позиція. Уряд вніс в парламент, парламент ухвалив закон про спрощену реєстрацію ліків. Ви знаєте про те, що на шляху реєстрації ввезення ліків в Україну завжди були зловживання, корупція, хабарництво, яке впливало на завищені ціни і не на високу якість. Тому друге завдання, яке я ставлю перед вами, щоб питання реєстрації ліків було абсолютно спрощено, і ми змогли отримати можливості наявності в Україні ліків по справедливим цінам і високої якості. Це друга позиція. І третя позиція – це питання реімбурсації. Компенсації вартості ліків по трьом нозологіям. Я думаю, що ви про це знаєте. Це ліки від хвороб серцево-судинних, гіпертонія, цукровий діабет і бронхіальна астма. Це ті завдання, які стоять перед вами. Вам треба швидко приступити до виконання своїх обов'язків. Фактично грудень є для того, щоб всю нормативну базу підготувати, провести зустрічі з представниками фармабізнесу, а я з ними зустрічався, ми спільно з командою Міністерства охорони здоров'я зустрічалися і з мережами аптечними, і з дистриб'юторами, і імпортерами, і з виробниками. До речі, я хотів би сказати, що нам потрібно особливо звернути увагу на українських виробників, створити належні умови для вироблення якісної лікарської продукції. І тут все, що потрібно зробити від держави, я їм це обіцяв, ми це маємо зробити, для того, щоб теж бути в цьому контексті конкурентним. Це з 1 січня має відбутися зниження по цим трьом категоріям, зниження ціни на лікарські препарати відповідно до цієї системи, яку ми утворили. Ми маємо бути дуже жорсткими в цьому. Ми можемо роз'яснювати до 1 січня, а з 1 січня ми будемо запитувати. І це є принципово важливо. Всім, я зустрівся зі всіма. Ми дуже багато часу витратили з міністерством, з командою для того, щоб створити ці рішення. Ці рішення до всіх доведені. Зараз хто не буде це виконувати, він просто буде саботувати це. Якщо він буде саботувати, ми маємо всі інструменти і важелі впливу, в тому числі і вашими правами, Поставити всіх на місце. У мене є дві вимоги, вони абсолютно нормальні для будь-якої нормальної людини. Це справедлива ціна, яка має бути нижчою, ніж вона є сьогодні. І друга – це якість. Все, крапка. В інші справи ми не втручаємося, втручатися не будемо.